Що собою являє моя торгівля? Order flow або тренд, якісна плавна корекція, де L T F формує ліквідність, зняття фрактальної ліквідності, знову ж таки, та якісний B O S на молодшому таймфреймі. Кожен інструмент має свої чіткі правила, що допомагають мені мати winrate сімдесят-вісімдесят відсотків. Але кількість угод, звісно, невелика. Що зробили козаки, яким мало? Вони відкинули одну перемінну з цього рівняння, спростили собі задачу і збільшили частоту утворення підходящих їм угод. Прибрали поняття компресії, де формується ось ця шапка з ліквідності, яка дарує впевненість в угоді. Буквально видно, що L T F кричить про рух в потрібному напрямку. Зрадники, буду їх так називати, беруть все, де навіть агресивний рух, деяке зародження L T F Order Flow. І давайте подивимось на результати вересня. Спойлер, winrate вийшов майже сто відсотків і плюс двадцять два R. Всі ці угоди у вигляді бектесту журналу ви можете отримати, написавши мені в особисті повідомлення Telegram слово "бектест".